Системні вимоги Stalker 2 на ПК. IGN опублікував новий gameplay трейлер гри. Та що розповів Григорович на своєму останньому інтерв'ю, пообіцявши дещо цікаве.
Я готов Rolls-Royce отдать.
Давно не було відео, но Stalker от вже зовсім скоро виходить, і я вирішив освіжити вам пам'ять, нагадавши про всі актуальні новини стосовно цієї гри. Тож не буду затримувати вас, підписуйся на канал, погнали! На днях сторінка гри в Steam оновилась та появились нові системні вимоги, які потрібні для комфортного проходження гри. Насправді, ці вимоги були ще анонсовані кілька років тому, і по ходу розробки гри мінялись по кілька раз. Но зараз, скоріш за все, це вже є фінальні. Мінімально, щоб зіграти в гру, вам потрібно мати як мінімум Ryzen 5 та Intel Core i5 7600K в парі з Radeon RX 5800 або GTX 1060. В рекомендованих вони написали Ryzen 7 3700X або Intel i7 9700K. У той же час розробники не уточнюють, які показники продуктивності вам слід очікувати. Вже і так зрозуміло, що Stalker 2 активно використовує технології Lumen та Native від Unreal Engine 5. Проте дивно те, як вдалося оптимізувати гру на ПК та Xbox. Спочатку GSC не вірила, що Stalker 2 зможе запуститись на Xbox Series X, але стабілізація до 30 кадрів за секунду на цій консолі з обмеженою оперативною пам'яттю значно підвищила продуктивність версії на ПК. Слідуючи за всією цією ситуацією, я замітив те, що багато хто невдоволений, що гра буде займати цілих 150 гігабайтів. Але йоу, невже це дійсно така велика проблема, щоб через неї потрібно було роздувати всі ці суперечки? Гра вийде на Xbox Series S із її слабким залізом. Microsoft спонсорувала розробників, щоб гра вийшла в Game Pass, і вимогою була нормальна оптимізація на цій платформі. І саме завдяки існуванню цієї консолі розробникам ігор вдалося оптимізувати ігри хоч якось. І ніхто не дивиться на ту саму нещодавню Call of Duty, яка важить з усіма патчами і доповненнями під 300 ГБ, і всім все ок. А як тут всього 150, то зразу вже щось не так. Реліз гри заплановано вже на 20 листопада. Гра буде доступна як на ПК, так і на Xbox Series. Крім того, сіквел буде доступний у передплаті Xbox Game Pass із першого дня релізу. IGN зі своїм новим трейлером також тизрить різноманітність нової зброї, типів боєприпасів, а також модулі для покращення неї. Гра підтримуватиме динамічну зміну дня та ночі, систему погодних умов та нову покращену систему життя A-Life 2.0, що створить більш живу та правдоподібну зону. За словами розробників, сюжет гри буде нелінійним, надаючи можливість впливати на розвиток подій Та обирати власний шлях. В одному з останніх трейлерів GSC оголосила, що гра офіційно пішла на золото та буде випущена 20 листопада. Вона оголосила цю новину у своїх соціальних мережах, опублікувавши короткий трейлер з кадрами гри та фінальним написом Gone Gold, що означає, що код гри завершено та готово до запуску. Останнє, що вони з нещодавнього продемонстрували, це внутрішньоігрові бонуси, які отримують геймери за замовлення шутера. Усім, хто запропонує гру, подарують гвинтівку «Ветеран», відому як ВСС Гвинторіз, унікальний костюм «Турист», рюкзак «Сталкер» з нашивкою «Рання пташка», а також додаткові гітарні мелодії та байки, які можуть бути почути під час посиденьок біля багаття. Окрім іншого, на кадрах можна було помітити і дівчину-торговця. Тепер у серії ігор є офіційно жінка. Тепер до ще однієї немало важливої деталі. За словами Григоровича, гра перетнула межу, коли кількість багів не впливає на сприйняття та комерційний успіх. Попередні переноси дратували фанатів, але були викликані великою кількістю помилок. Будь-який продукт, що виходить, виходить з багами. Просто є лінія, кількість багів вища, за яку змушує проект сипатись. Потрібно цю лінію перейти. Зазвичай тестують продукт людей 200, а потім підключається мільйонна аудиторія, яка тестує проект статистично набагато якісніше. І тестовий відділ швидше виправляє ці помилки, швидко робить патчі, і проект не втрачається у продажі. Тому ви відкладали до того моменту, коли якраз не соромно. Баги все одно будуть, і вони будуть патчитись. Багів вже настільки мало, що вже не соромно випустити і не страшно за тираж. Щодо російського корабля, бізнесмен має на увазі фрагмент Адмірал Григорович. За його потоплення він обіцяє віддати власний Rolls-Royce, який зараз вартує близько 500 тисяч доларів. Машина зараз знаходиться в Іспанії, і Григорович обіцяє її перетнути в Німеччину або потім пригнати в Україну і продати, можливо, на аукціоні за її реальні 500 тисяч доларів. Я готовий віддати Rolls-Royce за реальну ціну, це 300 тисяч. Якщо виставити на аукціон, то всі 500. Отож, на сьогодні це все. Буду з нетерпінням очікувати наступних оновлень навколо гри та, власне, самого її виходу. Якщо тобі відео сподобається, то обов'язково підпишись на канал та постав йому лайк, щоб не пропустити і наступні відео. Постараюсь так довго вже не зникати, но нічого не обіцяю. А я на цьому не прощаюсь. До наступних відео. Всім дякую за перегляд, до зустрічі, па-па!